Народ, бачу, вас цікавить всякі мої байки, історії з життя. Починаємо новий серіал. Ще не знаю, як його назву, посиджу ввечері, подумаю. Значить, історії. Історії в мене з мого життя, в мене про мої роботи і всякі приколи. <laughs> От. Значить, мене підтримують, напевне, всі, хто працював в Тетильківцях, ну, в колишньому колгоспі, е, як же то його? Коротше, забув імені якогось там, чи його то імені. Коротше, Вілія, Тетильківці, Новосілок, колгосп. От. На тракторній бригаді е, були кілька таких, я не знаю, жартунів, шуткунів. <laughs> Ні, там Шуткун був дядько, таке прозвище мав. От. Але то були такі жартуни, ну, довольно ж, як, доволі жорстокі дядьки своїми жар- жартами, бо то я вам буду порозказую. От. <laughs> А ви собі розсудите самі. От. Ну, значить, їх було троє. Тако, пам'ятаю, був Абдула, по-моєму, Василька. А хто третій? Ну, може, нагадаю, бо, або може хто підкаже. Вот. Ну, любили вони пошуткувати з усіх. Вот. Значить, одна з історій зі мною. Ну, чогось вони, а може й до когось ще, ну, до, до мене були вчепилися капець. А я е, в ті часи е, е, ще в школі вчився, а на канікули йшов на тракторну бригаду слісарувати. То такий був хитрий ход, через те, що треба було практику відпрацьовувати в школі, але в школі треба було працювати задарма. От. А якщо йдеш в колгосп на роботу на літо, то колгосп платить зарплату, ще й потім на перше вересня хвалять всіх, хто працював на колгосп, плюс ще якийсь там подарочок, якийсь там зошит е, подарують. Ну і практика зараховувалася. От. Ну от я й ходив, та не я один, нас багато ходило е, е, на практику пацанів. Як би таку прививалася любов до залізяк <laughs> на ранній стадії, можна сказати так. От. Е, це во. Е, ну, нагадав собі ще одне, ну, то вже, то вже по порядку буду розказувати. Ну і от щось чіпилися ті шуткуни до мене. Ну, постійно мусили мене щось мені зробити, якогось збитка. Ну, то я з Вілії в, в Тетильківці на роботу їздив велосипедом. І, значить, ну, приїду, велосипеда десь мушу поставити там під майстернею чи ще десь. Ну, і мені там якусь роботу дадуть, я мушу працювати. Вже нагляду нема за велосипедом.
Вже в кінці робочого дня виходжу з майстерні, з тієї нової майстерні, хто знає, е, вот, нема мого велосипеда. А ті шуткуни сидять собі там напроти і тільки підсміюються. Хі-хі-хі-хі. Ну, йолки-палки, зараз собі подумати. Ну, і здівалися трошки дядьки, гади, блін. От, та й не тільки наді мною, ну але ж. Ну і давай шукати, що мав їхати додому, вдома щось по, по хозяйству робити, то я мушу шукати велосипеда. От. Е, один раз, ну, я вже, я вже їхні, я вже їхні хованки з велосипедом вже знав, можна сказати, всі. І, і то вони мені десь там на трактор закинуть, то на якийсь прицеп. А в нас біля, хто пам'ятає, під вікнами нової майстерні стояли е, прицепи ті Т сто п'ятдесятовські коробки. Їх десь чи краном, чи я не знаю, один на другий так вискладали, чуть не в рівень е, з, по висоті з майстернею. А майстерня була десь як два поверхи будинок. Я вже обшукав всі, всі, всі лазейки, де вони могли щось сховати. От. Ну, як щось сховати? Велосипед сховати. От. Ще туди не поліз. Вилажу наверх, йолки-палки, лежить на, вис... на такій висоті мій велосипед, уявляєте? І вже би прийшли дядьки, та помогли б мені його зняти, йомай. А хрена, сидять, тішаться, регочуть. Ну я якось його становіці скинув, та крім того, що вони його туди закинули, вони ще взяли дротом десь таким, ну, чуть тоньше, як мій мізинець десь, я не знаю, шістерка, вісьмерка. Дротом перемотали всі колеса, педалі, і ти хоч плач. Дядьки здоровечі, такі лоби, блін, по сорок років, а, а мені тоді яких сімнадцять-шістнадцять років. От, де сімнадцять? шістнадцять, десь п'ятнадцять років, блядь, хоч плач. Я, бо, бо такого поняття, як болгарка, навіть слова такого не було, чуєте? Все різалося, все різалося або автогеном, або е, електросваркою. Все. Не було поняття, що таке, я ще розкажу такі історії, то теж не буду вже з'їжджати про, про, ті, про ті болгарки і, і, і так далі. От. От така історія. <laughs> Ну і я там якимись ломіками, якимись монтіровками, ті дроти, а трохи і, і краска пообдиралася, і шпиці погнулися. Вони тішаться, гади, знаєте. От. Це о. Е, от така, така історія була. От. Е, ну, гляну, що там, скільки там хвилин. А, ну, ще розкажу одну історію. Ну, приїхав, опять же ж, історія про тих жартунів.
Та ладно, хватить. Е, вот. Е, значить, приїхав якийсь дядько з села, опять же ж, е, повту- розкажу, е, в ті часи, десь дев'яності були, вот, е, сварочний агрегат був тільки так. На тракторній бригаді, в гаражі і вроді би на, на котрійсь, ну, і на фермі. Все. Не так, як зараз в кожного дядька по п'ять сварок, і, і полуавтомати, і, і <laughs> за полуавтомата тоді теж ніхто ще не знав в колгоспах, і, і автогени, і електросварки, і хто зна що, наскільки пішов прогрес по, по техніці, по інструментах, по всьому. От. Ну, значить, приїхав дядько, щось, щось йому там треба заварити до якогось там інструменту. Приїхав на велосипеді, поставив велосипеда коло сварочного цеху і пішов шукати сварщика. Ті шуткуни тихенько побачили, що дядька не, не має нагляду за тим е, велосипедом. Що роблять? Беруть якусь залізяку грубечу і приварюють, ну так запускають, щоб велосипеда якби як замкнути, приварюють до сварочного стола. А сварочний стіл, хто працював на тракторній бригаді нас, пам'ятає, що він був приварений до, елект... е, е, до пасенка електричного стовпа і якимось чином ще там щось забетоніровано в землю, чи коротше, щоб він не, не рухався. От. Взяли тако гади, блін, приварили того велосипеда, вирубали тумблера на сварку і замкнули щитову. Все. Ну, дядько десь там ходив, ходив, не знаю, знайшов сварщика, не знайшов. Приходить. Та що, блін, ровер приварений? Ну як він, нереально його відірвати. Посмикав, посмикав, хлопці, відкрийте, хлопці, відріжте. Котрийсь підходить. Буде, буде чекушка. Відкриємо. Що робить дядько? Пиндує в село. Там недалеко. Шурує в село по чекушку. Чуєш? Приходить з чекушкою, все вже ровер відрізаний, все нормально, хлопці на халяву чекушку вже мають. О, тішаться, капець. А дядько, блін, ні за що чекушку поставив, по суті діла. От. І то, і то в них жартів було багато. Е, значить, е, слідуючий жарт. Є такий дядько Васюнь, Василь, мій тьоска з Вілії. Йому привіт, може буде дивитися, може хто його буде бачити, передавайте привіт. От. Хороший, веселий дядько, завжди е, такий сонячна людина, завжди йде либа до вух, щось підшуткувати, підколоти, ну але такий, по-доброму підколоти. От. А він ті часи їздив УАЗиком, я не пам'ятаю, чи то головного інженера возив, ну щось таке.
Значить, в нього був наряд на другий день зранку їхати в Тернопіль. Ну, для колгоспного шофера їхати в Тернопіль — то таке событіє. Значить, він цілий день машину готував, повороти провірав, тормоза. Ну, що ж Тернопіль, <laughs> йолки-палки, то ж событіє. <laughs> Вот, яке. Вот. І на, вони вдосвіта мали виїжджати. Ну, він десь там мав прийти з майстерні, забрати машину вдосвіта, поїхати за інженером, там ще хтось мав, ну, там, ну, не знаю, кого він там мав вести, але суть діла в тому, що машину він підготував, загнав її в майстерню. Вот. Ну, УАЗик, звичайний УАЗик такий, бобік, як, тентований. Вот. Ну і пішов ввечері додому. Значить, на другий день ввечері він приїжджає з Тернополя, крику на всю тракторну бригаду. Та він такий голосний дядько. Я, ну, коротше, не буду там матюки всіх режимів, ганяє, шукає тих самих шуткунів. Ну, десь там хлопці його перепиняють. Що таке сталося? Ти розказує, ну, не буду е, дослівно, та я вже й не пам'ятаю всіх матюків, по, по якому порядку вони йшли. <laughs> Ну, матюки йшли конкретні. Каже так, каже, ну прийшов вдосвіта, сторож відкрив майстерню, чи там він сам мав ключі до майстерні, скоріше всього, що сторож. От. Завів машину, все нормально, виїжджаю, каже, їду десь там за інженером додому, по-моєму. От. Каже, блін, УАЗ не тягне, каже. Третя не тягне, друга не тягне, ледь, каже, першою їде. Йолки-палки, а то ж кавалок дороги, то ж, блін, дальнобой почти на той час считався, поїхати в Тернопіль, в область. От. Коротше говоря, він в машину, а в багажнику лежить величезний блок тракторного мотора. Оті самі шуткуни, коли він пішов додому, вони тент закутили, талькою йому загрузили непотрібний, таких блоків тоді лежало, тоді металолом ще ніхто не брав, вони валялись. Вони йому загрузили того блока, ну, кілограм з п'ятсот, як не більше, <laughs> в цього, в багажник, ззаді там за сідушками. <laughs> І то він каже, йоп, ви нині. І я, каже, серед поля того блока сам вигрузив, викинув з тієї машини, на, на, вимастився, наробився, запізнився з інженером, пізділей получив, каже. Я, каже, їм дав. От. От такі, такі шутки були, бляха-муха, в дядьків. От. Я їх теж підколов жорстко. Тепер фактично всі вони вже небожчики. Хай їм земля буде пухом. От. Тепер тільки я зможу розказати, як, як я їх підколов. Можливо, неможливо, тоді були свідки того, тої, тої історії. От, то точно, <laughs> але я не признавався ніколи нікому. Тепер можу розказати, <laughs> вже скільки років пройшло. Но то буде вже в слідуючій серії. Всім па-па, дивіться слідуючу серію. Ще не знаю, як назву.
Бувайте здоровенькі, миру, спокою, всього самого кращого.